А тепер коротенька інструкція, як використовувати хлористий кальцій, щоб не було потім запитань в коментарях. Отже, що таке хлористий кальцій? Це харчова добавка, яка безпосередньо використовується у приготуванні сиру і подальшому його просолюванні. Для приготування сиру готується розчин хлористого кальцію, рівно так же, як і для просолювання. Для просолювання ви можете використовувати різної концентрації розчин. Це може бути як 10%, так і 30% розчин. Я розповім вам зараз, як зробити і той, і той. Що дає нам хлористий кальцій взагалі? Якщо ви виробляєте сир безпосередньо з пастеризованого молока, то вам навіть 200% потрібно додавати розчин хлористого кальцію. В противному випадку у вас не буде гарного кальє, у вас не стане той згусток. І на виході ви, якщо й отримаєте якийсь сир, то це буде дуже маленький вихід, це буде не та консистенція, не та структура і взагалі не той сир. Це як за умови, якщо вийде. Може взагалі не стати кальє. Тому, якщо ви варите сири з пастеризованого молока або плануєте їх варити, вам обов'язково потрібно використовувати розчин хлористого кальцію. Для варки сирів використовується 80% розчин хлористого кальцію. Щоб приготувати цей 10% розчин, вам потрібно відважити 10 грамів хлористого кальцію, висипати його в якусь ємність, наприклад, мірний стаканчик або пляшечка з-під чого-небудь, де ви чітко можете бачити дозування 100 мл. Висипали ці 10 грамів хлористого кальцію, долили холодною кип'яченою водою, кип'яченою, охолодженою до кімнатної температури водою. Добре розчинили, і у вас готовий 10% розчин хлористого кальцію. Такий розчин додається у молоко перед внесенням ферменту із розрахунку 1 мл на 1 літру молока. Тобто 10 кубиків на 10 літрів молока. В принципі, такий же розчин можна й додавати в розсол. В розсолі хлористий кальцій відіграє зовсім іншу роль. Він там потрібен для того, щоб при просолюванні ваші головки сирні не замилювалися, не розкисали. Коли ви готуєте розсол на 4 літра, на цю кількість вам потрібна буквально чайна ложка, тобто 5 мл 10% розчину. Про це також я казала в своєму відео, там, де готуємо розсол для просолювання. Якщо немає у вас такого розчину, ви можете використати аптечний. В звичайній людській аптеці купляєте розчин хлористого кальція 10% і додаєте одну ампулку 5 мл. Це дорівнює приблизно чайній ложці те, що нам і потрібно. Це стосовно розсолу. Також в розсол можна додавати і 30-33% розчин, але тоді там зовсім друге дозування, я таким ніколи не користувалася, тому підказати нічого не підкажу. Як зробити 30% розчин, я можу вам підказати. 30 грамів хлористого кальцію. Далі все так само. Всипаємо у мірний стаканчик або пляшечку, доливаємо охолодженою кип'яченою водою до позначки 100 мл, розчиняємо, і у вас виходить 30% розчин хлористого кальцію. В яких пропорціях його додавати до розсолу, я не буду вам радити, тому що я таким не користувалася. Особисто я взагалі користуюся аптечним. Тобто одна ампулка на 4 літри розсолу вистачає прекрасно.